Анжела Волохова протягом 6 років шукає свій шлях у бізнесі. Жінка говорить, довго вагалась, проте зараз саме час робити рішучі кроки та вносити свою лепту у підняття економіки.
Зараз, коли наша молодь нас захищає, майже всі хлопці там, то хочеться хоч якось допомогти. Наша країна, ну, потопає. І треба якось підняти економіку, бо вже геть зовсім. Одне питання. Не хочеться, як то кажуть, впусту мотилять. Хочеться, щоб определитися з напрямком, де конкретніше на сьогоднішній день, ну, є потреба найбільша.
Раніше вже були вдалі спроби відкрити свою справу, розповідає Анжела.
Пробували, як то кажуть, і птицю вирощувати, тобі ж своє. Своє виробництво, свої товари продавали. Маючи малесенький досвід, вже захотілося щось таке більш глобальне.
Жінка каже, має невеликий початковий капітал для відкриття малого бізнесу, проте чула, що місто теж надає підтримку підприємцям і, можливо, з додатковим фінансуванням змогла б спробувати щось більше.
Хотілося б більше узнати по поводу цих грантів, по поводу допомог, які вони, ну от, які умови цієї допомоги, що з моєї сторони потрібно.
Начальниця відділу інвестиційної діяльності Департаменту економічного розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Інна Панкул говорить, є кілька малорозвинених сфер, в яких регіон відчуває значну потребу.
В великому бізнесі регіон дуже потребує будівництва переробних заводів. Це те, що дає додаткові робочі місця, це дає додаткові податки, надходження до всіх рівнів бюджету. І також у нас треба враховувати, що у нас сільськогосподарський регіон, тому це, ну, легко реалізувати в контексті, що є продукція.
Крім того, Інна Панкул виділила потребу у будівництві сміттєпереробного заводу, виробництві альтернативної енергетики та будівельних матеріалів.
Для малого, середнього бізнесу теж є такі напрямки, які не заповнені, скажімо так. Це, наприклад, виготовлення крафтової продукції. Сироварні, виноробні та інші напрямки, і це можна ще посилити виробництво разом з екскурсіями. Людям це цікаво.
Також регіон потребує розвитку у сфері освіти та догляду дітей, а саме вдосконалення онлайн-навчання, додає Панкул.
Також є такий напрямок, як розумне землеробство. Це БПЛА, які використовуються саме для обробки земель. Також в цьому напрямку дуже гарно, я думаю, щоб спрацювала ця розробка Спеціального програмного забезпечення, яке надає можливість економно та ефективніше вести сільськогосподарське хазяйство.
Підприємцям варто звернути увагу на тепличне вирощування та садівництво, говорить Інна Панкул.
В Миколаївській області працює програма підтримки малого та середнього підприємництва. Ця програма має досить багато заходів різних. Один із таких, що напряму підтримує підприємців, це надання фінансової підтримки. Це часткова компенсація відсотків по кредитах, які взяли підприємці на свій розвиток, потім часткова компенсація придбаних основних засобів, часткова компенсація витрат на переміщення підприємства, яке повернулося з місця релокації.
Грантові гроші розподіляють за допомогою конкурсу. Так, у 2024 році з 80 учасників допомогу отримали 27 підприємців у розмірі до 200 тисяч гривень. Крім того, існують ще державні програми підтримки бізнесу, додає Інна Панкул. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.